Всем привет! З вами Оптик. І ми починаємо проходити ігру під названням Майнкрафт версії 1.7.2. На жаль, без модів, бо це моя початкова кар'єра в Майнкрафті. Я хотів зробити першу серію і перший сезон моєї кар'єри на Ютубі і в Майнкрафті. На ванільному Майнкрафті. Без модів. І так і вийшло. Зараз, як початково, ми маємо зробити дерево. Дерева поблизу немає. Що нам робити? Давайте вб'ємо спочатку овцу. Вб'ємо три штучки їх. Дай нам свою овечку. Давайте скрутимо трошки голос. Ось так. Я думаю, це добре. Я думаю, ви мене добре чуєте. Б'ємо. Б'ємо, б'ємо. Вбили. Б'ємо, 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 б'ємо. Вбили. Ще одна. Давай, давай, віддай нам свою шерсть. Все. Лагає щось дуже сильно. Серії будуть виходити, на моєму каналі будуть виходити раз в 2 дні. Якщо в мене буде настрій, то будуть один раз в один день. Зараз ми біжимо в пошуках дерева. Не бачу ніде дерев. Давайте зараз перепливемо той берег. Стрибаємо, стрибаємо. Це як вулкан. Це бляха, ну не лагає, один FPS. Ну то нічого. Якось зіграємо. Ви бачите, це як вулкан, але дуже трошки лаг. Так, во перше дерево мені знайдене. Що більше нема? Що це кінець генерації світу?
О! Я бачу там... Давай... Я бачив там дерево. Давайте спочатку зробимо уголь, як початковий майнкрафтер. Опиту позбираємо трошки. І зараз каміння півстаку десь. Не лагає, те прошу. Ой. Це моя перша серія. Якщо ви ще не замітили. Чому я почав знімати? Я почав знімати, тому що побачив, що Gika, наприклад, Мік, то вони українські майнкрафтери, всякі інші ігри грають, але найбільше Майнкрафт. Я почав знімати завдяки Гіку. Я побачив, що він гарно знімає, він мені сподобався. Він почав знімати Майнкрафт, і в нього вже з'явилося 70, не 80, 50 спочатку з'явилося. І він вже як трошки, але став відомим. Потім, чекайте, я згадаю. Гік почав, він вже не знімав відео, йому чи надоїло, чи що. Він знову вернувся. А якщо я наберу хоча б 100 підписчиків, це вже буде прогрес, як, ну, не з першої серії, трошки довше. Це вже буде прогрес, бо, як це вам сказати, бо в Україні дивляться мало українських, ну, в світі дивляться мало українських майнкрафтерів чи якихось там ютуберів і так далі. Я хочу прославитись на Україну, на Росію чи інше. Я розумію англійською мовою, як говорити, але нижче середнього. А українською я нормально говорю. Я думаю, не стане 24. Ой, ударився. Та нічого. Так, давайте цією киркою вже доб'ємо свиню. Свиночка. Чекай, дай мені.
Я вам скину ссылку в описання. Бляха, для м'яса. Що за фігня? О, нічого. О, появилися дерева. Нарешті. Якщо там ще й нема продовження, то буде капець. Ніби знов. Ну що, давайте розвиватися. На цьому немаленькому островку. Будинок ми десь там построїмо. Якщо знайдемо ще щось, то так, я думаю, що там пустиня буде. Отам далі. Там. Давайте доломимо цю кірку. Є. Давайте спочатку зробимо дерева, як початковий Майнкрафт. А потім зробимо верстак. І почнемо робити наш невеличкий домик. Вже пройшло багато часу, але це нічого. Вже затемнення йде. 38. Так, давайте будемо збирати саджанці. Бо дуба тут мало. Не будемо мати дерев. Один випав. Два випали. Так. Я думаю, на початку давайте включимо не мирно, а легко. А вночі я введу, напевно, Time Set Day. Бо я ще не обустроївся. Це якось не буде не цікаво, як я буду все помирати. Є. Давайте ще трошки дерева назбираємо. І почнемо робити наш невеличкий домик. Це буде як пляж. Ой. Глючить, глючить, глючить. ФПС присідає, присідає. Так. Ще треба дерево ще.
Я думаю, листя саме опаде зараз. Так, давайте ще раз переробимо, зробимо ось так. Поставимо його десь тут. Верстаку зробимо. Ой, вибачте, мені дзвонять, зараз я зупиню запис і... Я вернувся. Фух. Я скрафтив вже ліжко. І починаю знову лагати. Класно я придумав, правда? Зараз зачекайте. Давайте десь тут поставимо ліжко. Зробимо дім. Давайте акацію переробимо. На доски такі. Зробимо з ними підлогу. І булыжника. А от давайте ще зробимо пічку. Поставимо тут. А верстак зламимо. І поставимо тут. Тепер візьмемо сундук. Поспимо. Я тако зробимо, давайте таке. Раз, ой, раз, раз. І тут поставимо сундук. Раз. Це зламимо. Зламимо. Я думаю, нормально. Тепер давайте зробимо. Так. Давайте зробимо житло. Бо без житла нема житла. Або ні, давайте спочатку я зроблю топор. Кам'яний. Зроблю дерево. Також його посаджу. І зробимо дім. Раз, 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 раз. Раз, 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 раз.
Ось так якось. Зараз я то все переставлю в інший бік. Так, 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 так. Так, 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 так. Зроблю невеличку хату і закінчу серію. Так, так, так. Нормально. Чекайте. Дерево прибрати. Не глючу, Майнкрафт не лагає, я тебе прошу. Хочу зібрати на нашу пшеницю. Кажу пшениці дерево. Пшеницю ми теж посадимо, але трошки пізніше. Наприклад, в наступній серії. Давайте близько додому дерева не ставимо. Вибачте мені, хтось.
Ось продовження, я відкрив двері. Давайте посадимо їх десь ось тут. Все, посадили. Йдемо десь тут робимо дім. Бо серія вже задлилась. Задовго якась серія у нас почалась. Давайте зараз швидко біжимо, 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 біжимо. Дякую. Сюди. Так, підлогу давайте зробимо. Ні, давайте. Та, підлогу. Так, не стало. Ну це нічого зараз. Буде в нас домик різнокольоровий. <laughs> Ай, володі, нічого. Давайте візьмемо дуба, берези.
Берези взяли.
Тепер біжимо її поставимо. Переробимо. Так. Так, що я хотів, що я хотів? А, точно, переробити березу. Вибачте, я забувся був поставити мікрофон собі до рота. Біля рота я мав на увазі. Та й мене було трошки і не чути, як щось. Я вибачаюсь. Я думаю, це нічого не завадить, я і так нічого особливого не зробив і не дуже довго. Швидко доробимо хату і йдемо геть. Раз. Раз, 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 раз. Тако давайте тепер забудуємо. Лагає, лагає, пролагай, будь ласка. Пролагай, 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 я тебе прошу, благай. Деколи серія може бути довша, ніж зазвичай, але це залежить від коментарів і від підписок мого каналу. Так що підписуйтесь на канал, щоб бачити довгі відео. Я вам гарантую якість каналу. Все буде гарно. Най буде пісок, нічого. І ну, все буде гарно, коротше. Хату, я думаю, зробити на два поверхи. Перший поверх для, ну, типа для себе, там, де я буду жити, всяке таке. А другий поверх я зроблю для того, щоб... Ні, то не тут аж. Або най буде ось тут. А другий поверх я зроблю для того, щоб пшеницю садити, всяке таке. Ну, типа ферма, дерева садити. Всяка така маячня. Давайте ще швидко доробимо це дерево. Жалко, тут немає too many items, Treecapitator. Це би було набагато легше. Я би знав би всі крафти. Я і так не знаю стандартного Майнкрафту крафти. Всі, принаймні. Ще одне дерево зрубаємо, йдемо добудуємо дерево і закінчимо цю пілотну серію. Ой. Так, так. Верстак мені потрібен. Верстак, кровать і пічка.
Ось тут. Дивіться, я пропоную ось так. Тут поставити кровать, на ліжко. Тут пічку. Тут верстак. І зверху ось тут. Сундук. Ой. Сундук. Ось так. Мені так подобається. Не знаю, як вам, але я не буду нічого змінювати. А, до речі, я забувся вам сказати, ми будемо виконувати ось ці автівочки. Оці, бачите, я хочу оцю зробити. Оцю, оцю. Ну, коротше, всі. Крім оцей, я не знаю, як робити торт. Ну, але я можу подивитися крафт. Ну і всяке таке. Так що давайте робимо. Так, давай, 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 проглючуй. Є. Зробимо дві дерки. Раз. Два. По-моєму, гарно. Так, заходимо. Так. Нормально. Для початкового класно даже скажу. В кінці сезону сезон буде тривати десь 17 серій, 18. Десь так. Ну, як, ну, по оригіналі. Так, давайте скручу звук, бо він мене харить трошки. Музику вже так тихонько, щоб було, що я її навіть не чув. Отак, гарно. Якщо ви мене не чуєте, то нічого, це тільки перша серія. Нічого нема проблеми з фрапсом, я вже третю серію як записую, бо проблеми були. Ну і так. Коротше, такі у нас делішки. Знову дуб. Саженці дуба. Я думаю, що я з цього... Я придумав. Давайте зробимо... Будемо тут хати зробити. Типу як село зробимо. Отам зробимо, там, там, там. Давайте. Я думаю, що ви згодились. Бо це буде цікаво як для мене, так і для вас. Давайте зараз добудуємо нашу хату. Давай, бо ми вже довго її дуже будуємо. Давай, Стів. Ой, я, до речі, забувся скін поставити, але я дебіл. То нічого. Я думаю, ви не образитесь. Швидко, швидко, швидко. Так. Так.
Так, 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 так. І може давайте вже кінчати. Ось так, так, так. Це ж все ж таки хата. Давайте поспимо швидко, поки ніхто не прийшов. Йой, я вже знімаю другий день в Майнкрафті. Це щось дуже довго. Ну, непоганий там, як непоганий. Коробочка, але непоганий. Коробочка. Так, я думаю, давайте зробимо ото дерево біля берези. Оце, бачите? Ну, я думаю, що ви бачите, бо в мене лагає. Оці давайте спочатку. О, є яблуко. Давайте з'їмо. Є. Тепер зрубаємо дерево, щоб все було добре. Зрубали перше дерево. Зараз друге. А то вже третє я вже, напевно, не буду рубати. Щось серія вже затягується, дуже затягується, дуже. Давайте вже кінчати. Дороблюємо кришу, кришу, кришу і кінчаємо. Забираємо ці цвітки, зараз їх. Я ще придумав. Дивіться, давайте зробимо в наступній серії, або вже десь в сьомій, восьмій серії. Зробимо садок. Ну, типа, будуть квіти, там всяке таке. Я думаю, ви мене розумієте. От, давайте їх позбираємо. Позбирали все. Все. Можемо плести. Сквідів я потім буду вбивати для книгів. Так, бляха, ну Майнкрафт, ну я тебе благаю, ну не лагай, ну прошу. По-людському ж. Дорожку якусь треба буде зробити. Заходжу, чин-чин. Так, давайте землю мені дайте. Перероблюємо дерево. 40 дубових досків. Підстрибуємо. Раз, раз, раз. Та підстрибуємо. Так. Так. Ось так. Ось так. Та то, коротше, треба все таке робити. Чекай, чекай, ну будь ласка, ну чого ти так лагаєш, Майнкрафт? Я ж тебе нормально прошу. Майнкрафт.
Через тебе я впав. Але це нічого. Правда? Я думаю, вам теж. Але час затягується, затягується, затягується. Я, може, зараз зразу знімлю другу серію. Або ні, я ж на фрапці знімаю. На фрапсі знімаю, тому мені треба ще через Avidemux чи Avidemix, не знаю. Скріпити відео. Ось такі у нас діла. Так. Так. Так, так, так. На шифті. Тик, тик. Тик, тик, тик. Тик, тик, тик. Тепер зробимо так, так, так. Так, так. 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 Ні, то ще треба було. І поставимо великий маяк, великий-великий, щоб ми знали, де ми живемо. Але я думаю, ми тут не заблудимося. Я знаю вже ми. Я, напевно, запишу собі в листочку координати нашого дому. Як щось тепешнусь. Так, давайте тепер провалимося вниз. Це зробимо. Зробимо. Цю кришу нам вже не потрібно. Я робила спеціально для другого слою. Це теж нам не треба. Цього нам не треба. Так, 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 так. Все. Постоїмо, не пролагай, не пролагай. Все, пролагало. Давайте тепер доробимо нашу кришу быстро. Быстренько. Так, так. Це теж треба зробити. Так. Ой. Все ж таки ось тут треба забудувати. Ой, як вони мене всі задовбали. Зачекайте, нарешті. Щастя наше. Давайте. Тут в мене дуже слабенький комп'ютер, я б новий би собі купив.
Так. Давайте быстро зробимо це і все. Все, все, воля. І воля. Так, чин, чин, чин. Так, землю зробимо тут. Так. Так. А вони давайте даже. Оцей не будемо. Тако. Воля. Тачки. Воля. Ні, не воля, не хочу таке. Не хочу. Не хочу, хочу таке. Швидко, швидко. О, о, давай, ставь. Є. Є, ху-ху, ху-ху. Давайте, дивіться. Нормальний домик, такий заходить. Чу-чу, клас. Давайте зробимо. І поставимо факела і будемо прощати. Раз. Два. Три. Все красиво. Можемо прощатися. З вами був Оптік. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте відео. Всім удачі, всім пока. Пока-пока.